Мене звати Сергій Дубовик, я художник міста Хмельницького. Працюю в університеті, навчаю дітей художньої різьби з дерева, займаюся творчою роботою, пишу живопис та виконую інсталяції скульптури в деревині. Пару слів про виставку. Зачарована країна – це алюзія на країну, яка вже воює більше тисячі років з різними імперіями. Зверніть увагу, що багато імперій вже зруйновано, але Україна постійно постає з попелу, незважаючи попри все. Попри е, то, що на неї купу разів намагались нападати, кучу разів намагались завойовувати. Завдяки деяким збігам, деяким містичним обставинам, а саме головне хоробрості нашого українського народу, Україна лишається на мапі нашого світу. Виставка присвячена моїй рідній сестрі Тетяні Скавронській, яка записалась до лав тероборони, зараз е, служить в складі Зе Се У, вона є начальником радіостанції. Тому що вона, думаю, така людина, яка ніколи не могла відпускати все на самотік. Вона завжди любила брати життя в свої руки. І коли, як зараз пам'ятаю, вона провела цей день в сльозах, двадцять четвертого, двадцять п'ятого вона вже була там. Вона вже була там. Там були в основному мужчини, але вона була серед мужчин. Вона е, поїхала на схід України, вона була на Ізюмському напрямку, вона була в Слов'янську. Власне, тут фотографії зображені, де вона знаходиться в Слов'янську також. Е, я думаю, що ця людина також одна з тих людей, яка може надихати, в тому числі і чоловіки будуть дивитися на таких сміливих жінок і будуть приймати більш сміливіші рішення часом. Відкриття виставки після двадцять четвертого лютого має в собі якийсь такий теж зміст, можна сказати, актуальний, тому що роботи ці виконані в основному на військову тематику. Я думаю, що, що кожен художник, який працює над власними творами, він хоче отримати віддачу від глядача. Мене часто питали, чи ти продаєш роботи, чи ти їх віддаєш, даруєш. Я кажу, по-різному буває, але тримати їх в себе немає ніякого сенсу. То, що ми робимо митці, ми робимо для людей, ми робимо для, для загалу, ми робимо це для тих людей, які цікавляться, для тих людей, яких це заставить подивитись на події по-інакшому, іншими очима.
Мистецтво для мене особисто – це засіб ділитися власними враженнями. Мистецтво для мене є також засобом втечі від депресії, від хвилювань, від якихось тривог. Мистецтво дозволяє художнику заспокоїтися, зібрати нерви докупи. Потім, коли ти бачиш очі людей, які споглядають твої твори, ти думаєш, що ти працював недаремно. Робота називається «Драмтеатр». Власне, ця робота є точною копією району Маріуполя в районі драмтеатру. Ось тут зображено стилізований вибух, який є на місці зруйнованого драмтеатру. Ми пам'ятаємо ту подію, коли ворог скинув авіабомбу і загинуло багато дітей і жінок, які ховалися в цьому драмтеатрі як сховищі. І це яйце, яке є по центру, воно свідчить про те, що все одно рано чи пізно цей драмтеатр, він буде відбудований. Якщо це буде не драмтеатр, ми пам'ятаємо, як часто бувало це, наприклад, нам в Америці після одинадцятого вересня було меморіал зроблено в вигляді фонтану. Можливо, ми щось придумаємо своє, але це буде переродження. Це обов'язково, це все відродиться. І на цьому місці буде така споруда, яка не дасть нам забути про ту трагедію, яка відбулася в Маріуполі. Яєчко – це, власне, яке повторюється в моїх роботах, це дуже древній символ нашого народу. Воно прийшло до нас ще з часів язичництва і плавно перетекло в християнство. Ми всі любимо крашенки і писанки. Яєчко символізує дуже багато позитивних речей. Воно символізує земну твердь, воно символізує переродження, воно символізує безкінечність. Всі ми згадуємо про питання, що головніше, курка чи яйце. І коли ти бачиш форму яйця, ти розумієш, що це може символізувати переродження, про яке я казав на моїх роботах, яке тут за моєю спиною зображено на фоні розруйнованого драмтеатру. Відьма Чорнобаївська – це робота так само виконана, як «Острів Зміїний», з якоюсь долею гумору. На ній зображена відьма, яка чаклує над окупантом, вона туди кидає різні свої там відьомські ці штучки, і таким самим мається на увазі, що не буде тобі доброго, окупанти, тут нічого на нашій землі. На роботі По колу використаний вірш, фрагмент вірша, точніше, Людмили Горової, української письменниці. А сама робота так само виконана в формі яйця і по обкладу схожому на, схожому на техніку, як це роблять в іконах. Стосовно роботи «Жест доброї волі», тут зображений острів Зміїний. Всі ми пам'ятаємо, як ми в зошитах ще в школі грали морський бій. Тому не кожна робота в мене виглядає як абсолютно драматична робота. Деякі роботи я е, намагався вкласти почуття гумору. Тобто, навіть якщо хтось собі задасться ціллю, може тут знайти е, знаменитий в лапках крейсер «Москва», він тут теж є, він зашифрований в цій, в цій роботі. Тому роботу назвав «Жест доброї волі». Так. Жест доброї волі, ми пам'ятаємо, як росіяни тікали з острова і вони це проговорювали. Робота «Я розмовляю українською» була виконана на основі ідеї мого соціального проєкту одноіменного. Так ми будемо говорити, що е, найбільш постраждалі регіони, власне, е, східні і південні регіони, які були в пулі російської культури е, і російської мови. Тому у мене українська абетка Рутенія зображена на щиті. Наша мова – це наш щит. Тут так само зображена шабля, наша мова – це також наша зброя. Я можу згадати слова Ліни Костенко, що нації не вмирають, спочатку їм відбираємо мову. Взагалі, для мене, крім роботи в матеріалі, великий проміжок часу, великий об'єм часу займає робота зі студентами. Студентів навчаю, навчаю їх роботи з деревиною. Також, крім того, виконую творчі роботи. Для чого це потрібно взагалі? Я думаю, що у кожної людини зараз свій фронт. Хто, кожен допомагає чим може. Дехто е, працює волонтером, дехто е, служить в лавах Зе Се У, дехто пішов в тероборону. Але просвітницьку інформацію теж треба вести. Ту, яку, яка дозволяє часом розкрити очі людям через мистецтво, достукатись до їхніх емоцій, достукатись до їхніх почуттів. І залишити, я думаю, таке не можна.
Взагалі, в мене ще дід мій займався деревиною, і я, коли був малим і навчався малюванню в художній школі, допомагав дідові різьбити різного роду вироби народного мистецтва. Попри те, я навчався вісім років у Львові, це шість років коледж декоративного та ужиткового мистецтва імені Івана Труша і три роки Львівської академії мистецтв. Загалом зараз я займаюся деревиною, тому що я буквально повернувся до свого коріння. Мені подобається запах цього матеріалу, теплота, його відношення. Працювати з ним дуже приємно. Цей матеріал дозволяє відчувати себе дуже затишно при роботі з ним. Він дозволяє також виконувати роботи, інсталяції, також скульптуру виконувати, що можна поєднувати з різними матеріалами.